Процес дерусифікації назв вулиць у Кременчуці активно триває. Зокрема, за рішенням міськради вулицю генерала Жадова перейменували на вулицю Алітуську на честь литовського міста-побратима Алітус. Це місто на півдні Литви, адміністративний центр Алітуського повіту, шосте у цій країні за кількістю жителів місто-побратим. Дружба між нашими містами почалась у 2016 році з візитів делегацій підприємців, освітян та дипломатів. 24 серпня 2017 року міська рада Алітуса проголосувала за побратимство з Кременчуком. А 12 жовтня цього ж року аналогічне рішення ухвалила Кременчуцька міськрада. 20 жовтня 2017 року два міста підписали угоду про партнерство під час візиту до Кременчука мера Алітуса. Після початку повномасштабної війни громада Алітуса неодноразово направляла гуманітарну допомогу для підтримки Кременчука. Перейменування вулиці російського радянського генерала Жадова стало актом вияву поваги до дружнього литовського народу і Литви як одного із найбільших стратегічних союзників України у її відстоюванні незалежності від російських агресорів. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.